Добрий день, шановне панство. Зараз десь четверта, третя, четверта година в тому проміжутку. Світла нема, в селі нема що робити. Е, та, в принципі, є робити, але неохота. Я би з електроінструментом щось би робив, клітки. Е, нема світла, то і нема роботи. Але хочу зараз відповісти на запитання від Віталія, який мені е, дав таке запитання, чи можна створити сім'ю з двохмісячних е, нутринят. Таке питання е, дво, е, можна по-різному його трактувати, бо з одної сторони небажано, я потім буду розвивати свою думку, а з другої сторони, якщо немає виходу, то немає, наприклад, до чого я веду, якщо е, у вас є молоді самки і ви вже придбали десь, або хтось вам пропонує самця, але ви не маєте на даний момент, де, де його діти, наприклад, того самця, то ви від безвиході можете створити ту сім'ю і е, через деякий час, поки та сім'я підросте, поки появляться е, малі нутринята, ви вже там зробите чи клітку, чи вольєр для них. І, бо то пройде ще великий проміжуток часу, ще вісім місяців. Е, тепер щодо створення сімей і коли бажано створювати сім'ї. Е, сім'ї, я буду про себе говорити. Так як я маю нутрій відносно великих, які я вважаю, і в мене самки в середньому беруть, набирають в місяць біля сімсот п'ятдесят грам, то, то в шість місяців в мене нутрії мають вагу, молоді самочки мають вагу біля чотирьох з половиною кілограми. В більшості нутрієводів є таке розуміння, що сім'ю бажано створювати в тому випадку, коли самочки набирають таку вагу біля чотирьох з половиною кілограмів і мають біля шести-семи місяців. От. Чому? Самочка при чотири з половиною кілограмів і віці, наприклад, сім місяців, шість-сім місяців, вона вже умовно вважається статево зрілою.
А статева зріла е, е, тварина, вона вже повноцінна, її вже можна запліднювати і, і вести, ну і далі проводити всі подальші з нею роботи. В чотири з половиною кілограми вона може йти на забій. Тепер, зараз я нагодую нутрій. Отак, на. На, на, на. І я свої, свої самки стараюся, щоб, наприклад, в мене в даній, не, не про дану сім'ю, бо та сім'я так само створена, як від безвиході. А попередні всі сім'ї нутрій, які я мав, то в мене самочки мали біля шести місяців, а в шість місяців велика частина самок в мене мала чотири з половиною кілограми, ну більше чотирьох кілограмів майже всі, всі самки мали, і тоді я створював сім'ю. То було приблизно шість, ну в тому проміжутку, від шести до семи місяців. Від шести до семи місяців. І сім'ї такі нормально розвиваються, самки, самки нормально народжують. Тепер давайте розглянемо той варіант, коли ми створимо сім'ю, молоду сім'ю, наприклад, так як Віталік хоче в два місяці. З одної сторони, в природі тут нічого такого немає, тому що в природі ніхто там не створює сім'ї, нутрії живуть собі табунами, і самка, коли приходить в охоту, тоді її самець запліднює, і вони собі так живуть. <clears throat> А щодо утримання, та як нутрієводи, як ми розуміємо, наприклад, створивши молоду сім'ю, яке є небажано молоду сім'ю в, в такому віці створювати, тому що чим не бажано? От представте собі, самочка, перша її охота, наприклад, в три з половиною, ну в чотири місяці. Я до трьох з половиною місяців всіх нутрій тримав. У мене такого ще скоріше трьох з половиною місяців запліднених нутрій не було. От. І от нутрія, наприклад, в чотири місяці яка має три кілограми, яка ще, в принципі, є молоденькою дівчинкою, і її вже покриває самець. Тому що вона в охоті. От. Що ми далі маємо? Е, тіло нутрії, е, нутрія має ще рости, але в той же час вона вже є запліднена і в неї в утробі розвиваються нутринята. Що ми з того маємо? Е, нутрія три кілограми, тому ми так умовно будемо брати, е, яка є запліднена. І вона вже зупиняється більш-менш в рості, на мою думку. Вона зупиняється в рості і, і вона буде виношувати того. Чим, чим то є небезпечно? Небезпечно є тим, що е, такі нутрії молоді, вони, по-перше, вони багато нутринят вам принести не мо-, привезти не можуть. Буде невеличка кількість, на мою думку, буде невеличка кількість нутринят. Невеличка кількість, я маю на увазі до чотирьох, я думаю, якщо вона в першу е, свою охоту заплідниться, то вона буде мати ось таку невеличку кількість нутринят. І при родах ми можемо мати великі проблеми в род-, при родах, тому що е, е, молода нутрія, в неї ще то все не добре не порозвивалося, всі, е, житті, ну, всі системи, а її вже треба родити. От. Я думаю, що можуть великі проблеми бути. Не хоче в мене нутрія їсти нічого з рук. Ну, бери. Ну, чого ти навіть буряк кидаєш? Я яблука не маю більше. От. От. І з нутринятами такими е, можуть бути великі проблеми. Але ось дану сім'ю я в чотири з половиною місяці, чуть більше я її створив, мав п'ять самок, почав розбирати вольєри, щоб варити клітки. І по сьогоднішній день ще не зробив, пройшло вже, напевно, два місяці. Не, не може два місяці, а точно пройшло два місяці. От, і я ще не зробив. Але я ту сім'ю кинув сюди самця, і вони вже два місяці пожили. По-перше, я для себе буду знати, коли у молодих нутрій е, починається перша охота. Бо все то, що з книжок, і говорять нутрієводи, що після чотирьох місяців самка може завагітнює молода нутрія.
От. Ну, єдиним плюсом в мене, ну, невеличким плюсом, що в чотири з половиною місяці в мене одна самка мала щось чотири триста, а друга мала біля чотирьох кілограмів, третя мала три вісімсот. Ну і найменша самка, яка була з тієї сім'ї, вона мала вагу два сімсот. Ну, вона при народженні була дуже малесенькою. Е, при народженні е, найменша самка мала сто п'ятдесят грамів ваги. Ні, сто двадцять п'ять на другий день. І вона в мене вижила, і я їй дав шанс. Е, так що для Віталія ще один такий невеличкий підсумок. Якщо безвихід, то робіть сім'ю, добре їх годуйте, пильнуйте їх, ну і будете мати то, що буде, то, що вийде. Якщо е, навіть ви можете їх створити, якщо ви ще не підготували вольєрів, кинути того самця до тої сім'ї, він ще їх два-три, два місяці точно не запліднить. І ви за тих два місяці можете, е, можете зробити, за тих два місяці зробити ще один додатковий вольєр, чи клітку зробити для утримання сімейних нутрій. І через два місяці того самця відсидити ще, ще, наприклад, на два місяці, щоб нутрії мали шість місяців. І тоді собі е, створити повноцінну сім'ю. Якщо і далі буде безвихід, ну хай вже самець буде так і буде то, що буде. Е, тепер е, ще хочу одне, е, ну, підняти тему таку, що от дивіться, е, нутрієводи говорять ті, що е, ну, серйозно займаються нутріями, що нутрія потрібно, е, щоб вона мала чотири з половиною кілограми, тоді її запліднювати. Ну, але є ще одне запитання. Е, деякі нутрієводи мають таких самок, що вони не можуть не набрати тих чотири з половиною кілограми, а вони максимальна вага може бути до чотирьох кілограмів самки, до п'яти-шести кілограмів самця, і по-любому ніяк не вийде, щоб та самка набрала тих чотири з половиною кілограми. Тоді потрібно орієнтуватися на вік самки. Що я маю на увазі? Наприклад, самки, сам, таким самкам, щоб наступило, які не мають ваги менше чотирьох кілограми, я би е, Я би радив такі сім'ї створювати в віці сім-вісім кілограмів, коли самки мають е, три з половиною, наприклад, чотири кілограми. От, щоб вона, бо в сім-вісім е, пере, е, місяців е, і при вазі, на- наприклад, три з половиною кілограми, то самка вже є е, дозрілою, статево зрілою. І в будь-якому випадку її треба пускати до самця. Е, ну, все, вроді, що буде незрозуміло, думаю, ще Віталік мене щось перепитає. На тому буду закінчувати. Всього найкращого, до побачення.